Освідомлена людина. І можу вам сказати, що якщо ви приїдете сюди і захочете спитати, хто робить тут контрафактний бренд, і хто його возить, і хто його, вам розкажуть, ну, елементарно на кожному. Я дивуюся, чому правоохоронні органи цього не бачать і не знають. Це цигарки, це трафік. Ну, тут просто таке робиться, що... Але ж я хочу, щоб ви зрозуміли, що це неможливо зробити без державних органів.
Ну, розумію, так. Трафік в смислі людей мається на увазі, не?
Абсолютно неможливо. Що-що?
Трафік маєте на увазі людей. Незаконний перетин.
Так, жахливий. І по кількості, напевно, переплюне всю Україну.
Так, а це теж угруповання це Вацака робить, займається цим? Я ж не просто так говорю про Геннадія Вацака, я ж розумію його роль, яку він відіграє у місті.
Знаєте, інколи...
З Давідом Арахамією, з групою Монако, це ж звідти все йде.
Да, дивіться, знаєте, інколи я вам можу сказати таку річ. Ну, знаєте, айсберга здалека видно, якщо він більша частина над водою. Ну, пливе за рахунок тої частини, що в воді, розумієте?
Я розумію, так. Ну так ми ж говоримо про групу Монако, ви ж добре знаєте цих людей, і, да, і Вязьмікін, і Купранець.
Да, да. Да, я дуже поважаю цю людину, яка це все показує.
Яку?
І дуже, дуже порядна людина, і дай Бог, щоб ви були здорові, і ви це повинні робити. Але головне, щоб ви не робили це вибірково.
Ну, відверто, ми говоримо про групу Монако, яка кришується Давідом Арахамією, або публічне представництво політичне, да? Там є Ігор Абрамович, народний депутат, народний депутат Вацак, який займається алкоголем саме там, ну, там у вас у Могилєві-Подільському. Це все Монако, це Вязьмікін, це Купранець, да? Це інші
Тут ви йдете прямою стежкою правильно.
ну, генерали поліції інші, ну, це ж всім відомо, тому ми ж з вами, ну, предметно про це говоримо, і, звичайно, цей айсберг іде.
Ви знаєте, я вас не бачу, я не можу предметно говорити, я й так сказав, напевне, більше, чим сказала би людина, яка просто почула ваше прізвище і ім'я. Ну, єдине, що я вам можу сказати, якщо ви приїдете, ви багато чого цікавого для себе дізнаєте. А так для публіки можу сказати, дивіться, що ми за українці, якщо ви всіх практично кого називаєте, там нема жодного українського прізвища. Це, напевне, сором для нас, українців.
Ну,
Не погоджуєтесь?
можливо, так, погоджуюся. Так, можливо.
Ну, от. Тому ми якось системно повинні підходити до цього. Будь ласка, якщо у вас буде потреба,
Коваль, хотів ще назвати прізвище, вибачте, Коваль вилетіло з голови, Євген Коваль вилетіло з голови, це також генерал цей поліції.
я чудово все розумію. Я ж вам сказав.